Ну що, такий зимовий коротенький огляд. Хочу швиденько записати відео і розказати таку вигадану історію з елементами правди. Ми обговоримо і обдивимося один такий цікавий мотоцикл, який дуже популярний, який по своїй популярності може, напевно, що навіть посперечатися. Ні, він не може з Сібіхою. З Сібіхою не може нічого сперечатися. Це просто топ з топу. Але все ж зустрічайте японський турист. Де наш японський турист? Honda Deauville. Отакий мотоцикл. Є відео, як ми його купували, як ми його привозили. І саме будемо оглядати його досить в такій цікавій манері, пересікаючи з історією. І що ж, яка історія в цього мотоцикла, як я собі уявляю її? От, що в 96-му році такі інженери Honda сидять і думають, а давайте ми мотоцикл зробимо. Але такий, щоб можна було наскладати кучу всього-всякого і поїхати, куди очі дивляться, і щоб то все було дешево і бюджетно. Ну і один такий встає і каже, та що ми будемо придумати? Давайте ми на CB500 навішаємо три кофри, вчепимо велике скло, дуги почіпляємо, на дуги світла, вчепимо якісь каністри ще додаткові, ще щитки, щоб закривали ноги. Ну і, коротше, буде взагалі огонь. Та йому кажуть,
Ти що, долбойоб? Ну що ти ще хочеш почути від мене?
Від вас нічого.
встає і каже, слухайте, в нас є офігенний мотоцикл, він вже їздить купу років, НТВ 650 Рів'єра. Давайте ми таке саме з Рів'єрою зробимо. Ці, ну, блін, ну то вже трошки розумніше. Мотор в нас більший, 650 кубіків стоїть. Привід на кардані, не треба лазити там, мити, мастити, то все. Вилка 40, 41-го розміру. От, типу, ну, це вже вам не від Сібіхи малесеньке, а велика вилка така. От, тільки маятник там консольний на НТВСі. То що ми будемо то от переживати? Давайте ми зробимо маятник такий, звичайний стандартний маятник туди поставимо на дві сторони, той самий моноаморт, трошки підрамник переваримо і начіпляємо кофрів. Ну то давайте, та й сіли собі. Та й придумали от такого Деавіля. От. Зразу що? Ну, маса трохи маленька була в НТВ, Деавіль тяжчий, там поза 200 кг. Треба що? Треба Добавити ще один тормозний диск. Взяли вони, поставили не один тормозний диск, а поставили два тормозних диска. Машинки взяли брембовські. Типа, ну, як не як топчик тоді свого часу був. Все. Взяли брембовські машинки, поставили. Тоді, ну, кофри. Ну, скільки там тих кофрів треба? Ну, то так, щоб... Що в дорогу треба нам?
Багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато.
Чохол на мотоцикл кинути. Зробили такий собі замочок вони. Клас, тут ключик вставив. Тут раз, відкрив кофр. Дивишся, опа! Ну, розмір такий, що сюди можна запхати? Пива літрів 6 влізе в літрових бутилках.
Все, я тобі скажу, що ліпше би ти не пив. Там така компанія, там будуть пити, та сі розіп'єш і піздець тобі.
Ще влізуть чіпси, сухарики. Ну і ще можна труси, футболку і носки кинути. Зробили вони таких кофра 2. Другий кофр по розміру такий самий. Раз. Опа, другий кофр. Так от відкривається. Но промахалися вони з тим, що як ти поселився в готелі, то ти мусиш в пакетах то все волочити. Ну тоді зробимо так. Раз, закрили кофр. Закривається не так, як холодильник ЗІЛ. Ти хочеш, чіпляєш собі центральний кофр. Який хочеш. Хоч великий, хоч маленький, який душа бажає. Та й все, і тако в три кофра. Ти собі так літрів 100 багажу вклав. А якщо ти ще, тобі мало, ти береш, міняєш оці кришки, оці кришечки, і він стає ще більший. От, ще в Deauville в нас що є? У нас от під оцею накладкою знаходиться дуга. І вроді би все класно, є дуга. Вже можна боятися, що не боятися, що як ти впадеш, поб'єш ти от весь пластик. Но є нюанс. Як ти падаєш, оця дуга йде догори і отут от виламує тобі кусок пластику. Ну, типа, хрінова акція. Ну вже як є.
От. Тоді що ти береш? Та в принципі все, під сідушкою в нас нема нічого цікавого. Сідаєш за руль, така приборка в тебе. Спідометр, одометр, блок лампочок, іммобілайзер. Все, сів, клац, кнопку. Завів, все робить. Вешечка. Так, здохла камера на морозі. Так що продовжуємо далі. Закінчили ми на приборці. От. Що в нас на приборці вони дали? Спідометр, тахометр, одометр, лампочка перегріву. Датчик масла, іммобілайзер, нейтраль, повороти, дальнє. Питання. Ну що, не можна було поставити ще індикатор бака, лампочку хоча б? Ні, не можна. Ми що робимо? Ми ставимо кран. Хоч на резерв, хоч на оф, хоч на он. Все, ти собі їдеш, заправив повний бак, обнулив собі кнопочкою клац. І все. 300 кілометрів, шуруй, братан, на заправку, ні, чекай, поки в тебе закінчиться бензин, переключишся на резерв. Провтикав на резерв переключитися, ну, стоїш кукурікаєш. Дзеркала. В дзеркалах видно все. Дзеркала класно розміщені. Типа ти собі можеш дивитися. Ну, знову ж таки, в стоку що вони роблять? Вони ставлять погане коротке скло. Оригінальне скло от таке. Зразу здерли нахер цю наклейку, нам не напрягало. Скло МРА і купляєш, там 80 євро, і тобі вже в мордочку не дує. Для самих старих пенсіонерів тут ставляться накладочки, щоб тобі часом в руки не дуло. Не зробили вони як в голді, типу, щоб дзеркала тобі захищали руки. Ну, ладно, це вже їхнє. От, далі. Тобі зимно в ножки, тобі тут от можеш купити собі накладку, поставити, в тебе буде закривати тобі ноги. Ну, блін. З одної сторони зробили дуже класний моцик, що підготовлений для дороги, в принципі, все саме основне. А з другої сторони, зразу почали до нього тулити кучу всяких тюнінгу запчастин, все, що тобі треба, все, що тобі хочеться чи не хочеться.
От такий от огляд. По мотору, ну блін, той мотор, в принципі, не їде. Ну, він їде дуже довго, дуже надійно, взагалі без ніякого геморою, но він скучний. Це отакий мотоцикл для пенсіонера чи що. Або для тих, хто нікуди вже не спішить. Хоча є такі унікали, які примудрялися й Деавіля на стовп намотати. Та, ага, ще ж забули ми сказати. Тут для особо таких підірваних місце під штатну акустику, в яку вже потім вставляють акустику не штатну, бо штатну ніхто не купляв. Далі. Два бардачка. Один тут, тугенький. От, ти собі туди можеш накласти, що хочеш. Ну що там, телефон можна кинути в дорозі, тряпочку, щоб візор протирати. З другої сторони точно такий самий, але він на ключик закривається. Так що можна і туди щось напхати. Двом їхати. 120 можеш їхати собі. На обгонах і 150 можна крутнути. Але це не його швидкості. Хочеш швидше їхати, дивишся в сторону пан Європи. Хочеш пафосно їхати з лампочками, дивишся на голду. А хочеш тюнінгувати сібіху, тюнінгуєш сібіху. Так що, якщо якісь запитання, так як цих мотоциклів бачив, перекрутив кучу, задавайте, буду радий відповісти. Завжди стараємося комунікувати з нашими глядачами. Та й таке. Давайте ще разочок заведемо. Мені ці мотори дуже подобаються. Чикс. Чикс. Кнопочку. Тихесенько. Хто хоче, купить і не пожаліє собі про такий мотоцикл. А для самих чітких пацанів це, звичайно, R6. Ну що, підписуйтесь на канал, дивіться відео, буду радий. Гарного дня і мирного неба.